Хто з нас з чоловіком мудак? Отже, ми з чоловіком обоє любимо Reddit, тож після того, як суперечка знову зайшла в глухий кут, вирішили написати сюди, щоб отримати сторонню думку. Відразу спойлер, розлучатись не збираємось. Ми одружені 8 років, знайомі 11, маємо трирічну доньку. Обоє працюємо, заробляємо приблизно однаково, але я, 30 років жінка, на віддаленій роботі з вільним графіком, а чоловік, 32 роки, до недавнього часу працював лікарем. У зв'язку з цим побутові справи розділені 90 на 10 за моєю оцінкою і 75 на 25 за оцінкою чоловіка. Різниця в основному через те, що я не включаю в список побутових справ суботні розважальні поїздки з донькою, куди ми їдемо всі втрьох. Чоловік вважає, що вони повинні включатися як внесок з його боку, тому що він майже завжди за кермом. Його машина більша і комфортніша, і самі розваги не ті, які він обирав би для себе. Ну, логічно, активність же з урахуванням трирічки їй поки багато чого не можна або не цікаво, доводиться вибирати з того, що їй можна. У будь-якому випадку ми обоє згодні, що розподіл нерівномірний. 1,5 місяці тому чоловік сказав, що більше не може, і пішов з медицини на офісну роботу. Я не заперечувала, хоча була засмучена, тому що чоловік був дуже хорошим лікарем, і мені здавалося, що це його покликання, але вирішувати йому – це його життя. Загалом він змінив роботу і сказав, що грошей стільки ж, нервування і відповідальності незрівнянно менше. І ось тут починається сварка. Я була готова брати на себе більше побутових справ, тому що робота чоловіка була важкою і соціально значущою. Всі професії потрібні, але це не робить їх однаково важливими. Для мене очевидно, що людина, яка рятує життя, повинна мати більше привілеїв, ніж та, яка малює милі картинки в 3D для мобільних ігор, як я. Але тепер, якщо ми обоє офісні працівники, то справедливо, що побут повинен ділитися навпіл. Чоловік вважає, що я його караю за те, що він пішов з медицини. Ні, він доросла людина, і що я повинна була сказати йому, що змушу його витрачати весь, нарешті отриманий вільний час на те, щоб дряпати підлоги. Перед тим, як він вирішить піти, тоді він би не став міняти одну кабалу на іншу. Це була цитата. Після цього ми посварилися, і я перестала готувати і прати. Точніше, готую і перу тільки собі і доньці, бо нефік. Потроху продовжую сваритися щовечора. Отже, хто з нас мудак? Коментарі. Батько вважає час з дитиною побутовим обов'язком, який займає 15% його вкладу. Дитина прирівнюється до чистої підлоги, прання, миття сантехніки та прання штор. І то його внесок – це вести машину і засмучуватися, що йому не весело. Загалом дитина – це окрема стаття, відсоток у статті розраховується окремо під 100%. Побут окремий, і якщо ми виключаємо дитину з побуту, то швидше за все дружина права в співвідношенні. Мені цікаво дізнатися, що входять в інші 10%. Донести білизну до кошика і поміняти лампочку або раз на тиждень заїхати за продуктами. Напевно, щось в районі закупівлі продуктів. Тоді теж треба їхати і теж не весело на всі 10%. За логікою чоловіка, весь попередній час каралася дружина тим, що у вільний час мила підлоги.
Зараз теж дружина повинна бути покарана. Питання до чоловіка: а за що? Як цікаво, він вважає домашні турботи кабалою і при цьому не бачить нічого поганого в тому, що ви то якраз в кабалі. Навіщо він в сім'ї, якщо сімейне життя йому таке огидне? З дитиною йому погано, від побуту нудить. Якщо що, жінки теж хочуть прийти з роботи, навернути свіженького і відпочити. Ми теж хочемо мати вільний час, а не стояти біля плити, мити підлогу, займатися з дітьми, паралельно готуючи до завтрашнього робочого дня одяг для всіх, обіди, вироби та ще щось. І так до нескінченності або хоча б до першої години ночі. Дивне ставлення у вашого чоловіка до вас. Ви не мудак. Я з поїздок з дитиною дуже здивувалася. Тобто він проводить час не так, як хотів, і це побутовий обов'язок. Час з сім'єю і дитиною – побутовий обов'язок. Що за фігня? А залучення до побутових справ сім'ї – це покарання. Ну, типу, як мама каже, ти в школі двійку отримав, в покарання не підеш гуляти і помиєш підлогу. Кабала. Так. Для дружини це задоволення і дозвілля, вона ж не людина і не втомлюється, а для чоловіка – кабала, в яку його намагаються затягти. Я читала з обличчям здивованого Пікачу. За його логікою виходить, що раніше він вас карав за соціально незначну роботу, а якщо ви зараз візьмете і суддею станете, то він буде вам котлети мотати і унітази чистити. А взагалі ви ще правильно пишуть – дитячий садок. Хлопчик нікому нічого не винен, будь-яка відповідальність для нього – покарання. Хоч собі їжу готувати, хоч про дитину піклуватися, а він хотів би з хлопцями в футбол, але зла мама не пускає, поки іграшки не прибере. Ще й невдячний. Ви з повагою до його праці і втоми раніше його обслуговували, а він це сприймав як належне. Тобто, за логікою чоловіка, до цього часу покараною була ви. За що? За те, що малюєте картинки, за те, що народили йому нудну дочку, яку треба тягати по суботах на прогулянки. А якщо вам зараз хочеться піти в соціально важливу професію, він візьме 90% домашньої роботи на себе або сприйме вашу зміну роботи як чергове покарання. Як взагалі чоловік бачить власну сім'ю, головою якої, швидше за все, він вважає себе, як похмуре болото, з якого він виходить щодня в цікавий світ, як материнський дім, де його можуть балувати або покарати? Про побут. Справа не в караю, а в тому, що коли тягнеш побут наодинці, відчуваєш образу. Адже чоловікові не потрібна ображена дружина, значить, чоловік повинен більше вкладатися в побут. Про вихідні та розваги. Якщо чоловік думає, що мати трирічної дитини мріє гуляти дитячими майданчиками, а не ходити на рок-концерти або кататися на байдарці, то він дуже помиляється. Будь-яка доросла людина любить дорослі розваги, а всі сімейні та дитячі розваги – це завжди компроміс у тій чи іншій мірі.
Ти мене караєш. Слова не чоловіка, а хлопчика. Хлопчик вважає покаранням те, що ви перестали видавати йому компенсацію за соціально значущу роботу, на якій він більше не працює, коли це скасування пільги у зв'язку з втратою прав на неї стало покаранням. Я взагалі вважаю, що пільга була видана в надмірному обсязі, але тут була ваша справа. Зараз він працює на звичайній офісній роботі з не таким стресовим графіком, а значить, повинен зробити свою частину побуту. Якщо він, звичайно, любить свою сім'ю, а то він вигорів, і не чіпайте його, а дружина не вигоріла тягнути на собі більше. І за обурення чоловіка, що йому доводиться займатися батьківством, спільне дозвілля з дитиною теж частина батьківства. Він повний 100% мудак, не хоче бути з кермом, є таксі, громадський транспорт. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до таких чоловіків і чи дійсно автор мудачка в цій ситуації. А у нас є ще оновлення. Окей, так, це другий пост. Сподіваюсь, третього не буде. Я чоловік і на все так однозначно. Хоча ні, саме так. Я приймаю ваш вердикт і постараюся стати меншим мудаком. До хорошого швидко звикаєш. А тепер моє жалюгідне белькотіння виправдання. Справа в тому, що сім'я моєї дружини, назвемо її Аліна, тому що кожен раз писати «моя дружина» якось дивно. Типовий представник спадкових медиків-снобів. Вся родина лікарі, ділять людей на лікарів, які небожителі, що спустилися з небес, і решту бидла, яке повинно їм в ноги кланятись. Коли стало ясно, що Аліна в мед не піде, вона від виду крові в непритомність падає, то її почали гнобити. Як же, обидва старші брати майбутні лікарі, а вона фу, малює, її привчили все віддавати братам і, безперечно, їх обслуговувати, причому сама Аліна це вважає нормальним. У перший раз, коли ми у них святкували Новий рік, її мама в якості тосту сказала «Зі святом вас, дорогі колеги», а вже потім з посмішкою додала, що «Ой, ну і Аліночка, звичайно, теж». На мою думку, Аліна через це і вийшла за мене. Я не відразу це помітив, але її мама мене просто обожнювала. Як же, йде на червоний диплом, та ще й за тією ж спеціальністю, що й якийсь із знаменитих справ, який лікував самого. Тепер розумію, що вона постійно Аліні мізки мила, що та повинна мене всіляко облизувати за те, що я професію лікаря вибрав. Так, я нічого не робив по дому, виправлюся, але це тому, що мені буквально нічого там робити. Коли я приходжу з роботи, будинок чистий, вечеря готова, а донька спокійно малює або грається з Аліною. У гарну погоду я намагаюся брати доньку на годину-дві погуляти, щоб Аліна відпочила. Погано сиджу з нею вдома, але вона все одно постійно хоче до мами. Повністю відволікти не виходить. Ну і так, у нас є няня, яка приходить на 2 дні на тиждень, щоб Аліна могла працювати і відпочити. Я не збираюсь знецінювати її роботу, але справа не в тому, що вона задовбалася, хоча серйозно я розумію, що був мудаком, а в тому, що в неї крах життєвих цінностей через те, що я змінив роботу. Плюс її мама стала виносити їй мозок через мою роботу. Мовляв, раніше вона через мене хоч щось для медицини робила, а тепер зовсім марна стала. І сварки почалися щоразу рівно після маминого дзвінка.
Я питав, чим допомогти, але отримав у відповідь докір, що я повинен не допомагати, а сам робити, тому що ми тепер на рівних. Окей, але що б я не взявся робити, вона вже зробила. Так, мені здається, вона не хоче, щоб я допомагав. Вона хоче, щоб я задовбався через те, що зрадив свій священний обов'язок. Пішов, до речі, консультантом у фармакологію, друг покликав. Роботою задоволений. Пум-пум-пум. От тобі і ситуація з двох сторін. <laughs> Раніше здавалося, що авторка не мудачка, а автор мудак, а тут здається, що вони трішки той, трішки той, але більше всього все-таки авторка, тому що через маму вони сваряться. Мені здається, потрібно обмежити спілкування з матір'ю і сходити до психолога, тому що це не окей. Ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що ігнорував онука, який народився в результаті зради мого сина? Постараюсь розповісти все коротко. Мій син зрадив своїй дружині з іншою жінкою, і в результаті його коханка завагітніла. Після численних парних консультацій у психолога, пошуку себе, син і його дружина вирішили зберегти шлюб. У них троє дітей, дві дівчинки і хлопчик, які, зрозуміло, мої онуки. Я з ними дуже близький, балую моїх малюків з самого народження. А ось з цією дитиною від іншої жінки у мене немає ніяких стосунків. Здається, йому зараз майже 2. І я розумію, що якби я з ним спілкувався, то це, напевно, дуже зачепило б мою невістку, яка мені майже як донька, тому що я знаю її ще з тих часів, коли вона була підлітком. Вона ж про нього взагалі ніколи і нічого не говорить. Що стосується сина, то я знаю, що він платить аліменти, але, як мені здається, він з ними бачиться дуже і дуже рідко, може, раз на кілька місяців, та й то я не впевнений. У будь-якому випадку мати цієї дитини вирішила зв'язатись зі мною. Виявилось, що син дав мій номер телефону. Вона сказала, хто вона така, а потім запитала, чи хочу я спілкуватися з онуком. Я відповіла, що не вважаю це гарною ідеєю, а потім просто повісила трубку. Я розповіла синові про цей дзвінок, і він відповів, що давав цій жінці номер телефону, але не знав, що вона збирається сказати. Коли я розповіла, що вона хоче, він ніяк не відреагував. Я публікую це з нового акаунта, тому що вважаю за краще тримати справи своєї сім'ї осторонь від інших. А тут мені просто неупередженого судження. Дякую. Коментарі. Якби дитина була старшою і сама проявила ініціативу без участі коханки, ви б відреагували так само, автор? Я про це не думала, але так, моя відповідь швидше за все була б іншою. Не думаю, що в мене вистачило б духу сказати хлопцеві, що я не можу з ним розмовляти. Я насправді не така холодна, як багатьом тут здалося. Я не думаю, що ти холодна. Я читав жахливі історії про матусь, які при будь-якій зручній нагоді нагадували невісткам про зради і позашлюбних дітей.
Звичайно, це відбивається і на невістці, і на онуках, так що якщо ти хвилюєшся за них, а не кричиш «О, новий хлопчик, ніхто інший не важливий», це не робить тебе мудаком, скоріше навпаки. Не мудак. Кровне споріднення не завжди означає, що ви повинні бути близькими. Ця дитина взагалі не повинна існувати, раз ваш син у шлюбі, і вона ніколи не буде прийнята у вашу сім'ю в її нинішньому стані. Ця жінка вчинила абсолютно неналежним чином, не запитавши батька дитини про це, як ви до цього поставитесь. Не вважаєте дивним, що він просто дав їй ваш номер телефону, щоб вона зв'язалася з вами? Не дозволяйте нікому тут вселити вам, що ви чимось зобов'язані цій дитині. Ганьба цій жінці за спробу вторгнутися в сім'ю, яка вам мало не зруйнувала. Вона і її дитина будуть розплачуватись за те, що вона зробила. Автор. Взагалі-то я не дуже вірю в те, що син сказав правду. Думаю, він прекрасно розумів, що вона домагається, але не розповів мені про це. Ймовірно, побоюючись, що це якимось чином дійде до моєї невістки. У будь-якому випадку я не дуже злюся на цю жінку за дзвінок. Швидше за все, вона намагається отримати користь із ситуації, що склалася, але вийшло просто незручно. Ось і все. Вердикт Реддіта – ніхто не мудак. Не знаю, чому вердикт «ніхто не мудак», тому що чоловік і коханка мудаки, але хай. Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.